Люди йдуть на енергію, на хорошу чи на погану, неважливо, на сильну енергію. Якщо ви розвиваєте свій блог і паритесь про картинку, то особисто мій топ контенту, який я обожнюю дивитися, це дівчата, які живуть в гуртожитку, облаштовують свою кімнату там і готують на спільній з іншими кухні. Також дівчата, які мають не супернову квартиру і роблять там клінтоки. І особливо я обожнюю дивитися на людей, які жили в місті і потім приїхали в село і купили там козу. На кожен контент є свій глядач, а секрет в енергетиці блогера. Згадайте людей, які не виділяються нічим особливим, але на яких хочеться дивитися і яких хочеться слухати. У всіх в оточенні є як мінімум одна така людина. Я впевнена, що навіть мій блог дівчата люблять через енергетику, і якщо вона просідає, це видно. У мене буквально падають охоплення, коли я не в ресурсі. Тож не наповнюйте квартиру, якщо ви самі пусті. Наповнюйте себе. Радуйте себе чим тільки можна, особливо в умовах сьогодення. Банально водіть себе на каву, коли є світло, і займайтеся улюбленими справами в гонитві між роботою і дітьми. Життя плине швидко, сьогодні вам двадцять, а завтра вже сорок, і ви ні блогу, ні енергії не маєте, і дивитесь на дівчат, у яких все попереду, і думаєте, ех, і куди я всі ті роки всрала. Тож енергія, дівчата. Для блогу потрібна саме енергія. Вкладайте все, що тільки можна, в свою енергію, і відчувайте себе зарядженими на всі сто відсотків.